Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор такої откритки. восьме марта, як бачимо, тут місце для привітання. І, що цікаве, називається откритка «Хозяйка космоса». Художник Ліванова. Фрагмент лакової мініатюри Палех. вісімдесятий рік, тираж вісімсот тисяч. Тип третій. Ось такий вид самого зображення та откритки. Ціна на сьогоднішній день такої откритки півтора-два долара, якщо откритка в ідеальному стані. Це купують та продають колекціонери. Якщо у вас є цікаві откритки, пишіть, телефонуйте. Скоріш за все, пишіть на пошту, скидайте фото ваших откриток. Я обов'язково відпишусь. До зустрічі в наступних відео.